Друзі, всім привіт! Почали ми вже розбирати нашого сірка. Вже розкотили ми його. Місця, як ви бачите, ну, достатньо, навіть більше, ніж треба. Вже ми розкотили. У нас є отака каталка спеціальна. На колесах вона. І бачите, нормально весь міст лягає на цю каталку. Ну, ми вирівняємо, звичайно, зараз він просто лежить, ми трошки піднімемо і підставимо брус, який буде рівно. Так, ну, коробка вся під заміну повністю, всі шестерні. Вал ми вже купили, у Андрія ми купили. Ну і по шестерням там також треба все міняти. Так, ну, воно, мабуть, так не побачиш, ну, треба міняти. Тут, от бачите, ну це вже мій косяк. Я збирав коробку і бачите, поніжені, повишені я переплутав <laughs> оцей сам валік, ну, неправильно поставив не тією стороною. Тобто вони в мене не включались. Ну, це мій косяк. Мабуть, поспішав. Я, я навіть не знаю, що так вийшло, от реально. По мосту, ну, все треба виймати. От, із-за того, що у нас був їздун, от, у нас проблема була останні от пару років. Ну, це почало вилазити. Тут розбовтано все було, де планетарка, неправильні оці зазори, неправильні, ну, неправильно пластини оці підбирали і порозбивало. Ну, скоріш за все, тут, ну, смисл такий, щоб поміняти всю планетарку на нову і не мучитись. Також шестерні на стакани треба під заміну, підшипники. Ну, тут тільки великі шестерні не треба міняти, а так все під заміну. От. Звісно, треба буде знімати колеса. Ну да. От. Ну і зразу чистити, працювати кислотою. Я буду працювати, фарба підніметься від кислоти, потім йоршики, ну і так далі, повністю до металу. От, так. По навісі я також, так, не видно добре. Ну, запчастини тут, ну все, гальма треба брати, диски, повністю все треба брати.
У нас єдине, що повністю зараз нове, от на двісті відсотків, це оця проміжутка. По валу відбору ми поставили ці шестерні, велику шестерню нижню. Ну там все нове, ще, ну буквально все, корзина, ну все нове, лапки оці, ну все, буквально все. Навіть пружини міняв повністю, тобто оцей вузіл повністю новий. І мотор у нас новий. От. Ну, реставрація, ясно. І по запчастинках, бачите, скільки мені тут чистити треба. Я думаю, буде весело мені. <laughs> Ой, педалі, кришки. Кришки великі, кришка з ка пе пе. Ну, все буквально. Так, тут також потрібно поміняти два підшипника. Зараз руки чисті, я показав, бо воно вже гуляє. І причому гуляє в підшипнику, не в тілі, а в підшипнику. От. Так що, да, буде весело. Це ж передній цей мост треба якось також чистити і пофарбувати. Повністю лонжерони. Так, і ще що хочу поміняти, хлопці. Це цей, цю штуку повністю я вже хочу купити нову. Вона у мене розбита. І бачите, що їздуни оце як зробили. Причому кажу, давай купимо ущільнення гумові. Ні, хай буде. Зняв якусь штаніну. Скоріш за все, її треба купляти з ущільненнями. Там все на них зараз іде. От. Хтось каже, що вже запізно. Ну, я б не сказав, тільки лютий, початок лютого. Я думаю, ми вже майже все розібрали. Ну, ясно, що мост треба. Ну, це, ну, добре, день, ну, два. Поковирятися, там, купити запчастини і, ну, фарбувати. Там більше фарбувати, ніж збирати сам трактор. А кабіну вже, ох, кабіну вже, да, в останню чергу будемо. Знімемо кабіну і, скоріш за все, знімемо, да. І будемо вже балуватись з кабіною. От. Ну, а умови, я вам скажу, класні. Світла не вистачає дуже. Дуже не вистачає світла, але це нічого. Всім дякую за перегляд, кому цікаво. Будь ласка, підписуйтесь. І мені копійка якась на запчастини, а вам це нічого не коштує. <laughs> Дякую, хлопці, всім удачі.